Слово Господнє, Матей 13:12. Хто має, тому дасться, і він надто буде мати, і в того, хто не має, заберуть і те, що має. Слова «хто має, тому дасться», цими словами Господь Бог каже, що ті, хто приймають Господа Бога, живуть за Його Словом, отримують більше благодатей, мудрости. І він надто буде мати. Це ті, хто вірно слідує за Господом, має Божі дари. А в того, хто не має, заберуть і те, що має. Це ті люди, які не готові прийняти Господнє Слово, відкрити своє серце для Божих благодатей, можуть втратити те, що мають. Отже, відкриємо своє серце і впустімо Господа Ісуса Христа, щоб Він міг творити Божі благодаті.